Подиви, яку я прикрасу зробила.
Ага, кольцо. Колечко, колечко. З 3D ручки. Класно.
Можна таке на ярмарку продавати. У нас скоро буде.
Ну, можна.
Наступного понеділка.
Але ти знаєш що? Я вже все з'їв. І ти будеш голодна.
Ей!
Поки ти малювала. Або малюєш, або їш.
Зараз.
Ну, то я пішов доїдати.
Воно просто на мене чуть-чуть завелике.
Прикольно, за велике колечко взяла, собі підправила. Тільки не пхай, зараз палець, бо воно гаряче. Діан, ходи борщ їсти.
Зараз. Хочу підпаялити.
Діан. Ходи.
Я буду такі прикраси робити гарні.
Добре, але перше борщ іди їж.
Добре.
Ходи.
На ярмарку буду продавати. У мене вже нормальне, вже не спадає.
Взагалі-то я борщ знімати збирався. Та сідай їж вже.
Добре.
Пообхляпувала вчора вон все. Сметани дати?
То, звісно, ще питаєш? Диви, ще таке, як квіточка зробити такі.